Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give.
Всім привіт, всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене, мені дуже приємно. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, перейдіть внизу, натисніть кнопочку підписатися, виберіть, будь ласка, там де дзвіночок, усі, щоб не пропускати мої відео, і поставте пальчик вверх, якщо вам сподобалось це відео. Хочу вам сьогодні розповісти трішки про сковороду, свій відгук, ту, що я знімала декілька відео тому, показувала сковороду п'ять в одному. Ми вже трішки покористувалися нею, все вже на ній пробували готувати, і смажили, і на пару готували, і готували у фритюрі, тушкували. Нам все дуже сподобалося, вона дійсно дуже якісна. Ви просили розповісти вам, як на ній смажиться. Смажиться дуже класно. В порівнянні, наприклад, з звичайною сковородою, на ній не робиться такий, як коли щось смажиться, не робиться такий нагар, як смаженого. Навіть коли смажать на олійці, трішки таке олійка збирається такими, як маленькими краплинками. Тобто воно не пристає взагалі до цієї поверхні. І на пару ми готували, все дуже добре приготувалося, дуже зручно, водички потрібно небагато наливати, так як дуже низько опущена сама ця підставка для того, щоб готувати на пару. І е, тушкувати теж дуже у ній зручно і добре. Нам вона сподобалась. Поки що ми дуже задоволені, хоч і недовгий час використовуємо, але дуже задоволені. Одразу видно, що якість дійсно дуже хороша. Це на рахунок сковороди. Далі хочу з вами ще поділитися. Скоро, на жаль, мені вже потрібно збирати речі. Ми будемо від'їжджати до Польщі. І хотіла вам показати, ходила в гості до своєї сестрички двоюрідної з тіткою. І ось вона мені зібрала такий малесенький символічний подаруночок. Мені є дуже приємно, я люблю таке все. І мені не важливо, що там, але мені приємно, що потурбувалися і ось так подумали про мене. Зараз покажу, що там.
Ось таке полотенечко маленьке, пудрового кольору, як я люблю, на кухню. Буде в мене висіти з полуничкою. Дуже гарне, м'якеньке таке. Клас. Далі ось такі два зажими у вигляді метелика. Це щоб, якщо щось відкрито, наприклад, каву я відкриваю дуже часто і в мене не поміщається вся, я висипаю баночку, вся не поміщається одразу, того щоб вона не висипалась і не видихалась, то можна защіпнути такими зажимами. Далі ось такий крем для рук. Дуже потрібний крем у зимовий період, так як в мене дуже пересихають руки від холоду. Ось таке біомило натуральне, екологічне, з апельсином і лавандою. І ось така дерев'яна ложечка на кухню, такий предмет. Можна буде нею щось насипати, наприклад, теж каву можна насипати. Подаруночки приємні дуже. Дуже дякую за ці подаруночки. Мені це так зігріває всередині душу. Ось, помаленьку вже я збираю свої речі. Напевне, буду знімати, як я збираю валізку, що буду везти звідси. Вже дещо закупила, щоб нічого не забутися. Ось, і вже така трішки е, починається у мене як сум такий вже на душі у мене починається. Я вже хвилююся, я вже переживаю, мені вже так якось не хочеться їхати, але нічого. Я знаю, що я приїду знову, та тому якби це мені більш піднімає настрій, коли я думаю про те, що не, це не назавжди. Ось так. А зараз запрошую вас до перегляду відео, поділюся з вами своєю покупочкою, як ми відпочивали, каталися з сином з гірки і приготуємо з вами сьогодні пиріг з листкового тіста. Знову сьогодні готую з листкового тіста, тому запрошую до перегляду. Замовляла джинсовий костюм, жилетка і штани. Хочу з вами поділитися. Дуже надіюся, що влізу, бо, звичайно, мами дуже все смачно, як завжди. Розмір забрав ніби свій, але все може бути. Так як через інтернет посилка, це завжди неочікувано може бути.
Ось така жилетка і ось такі джинси. Ось так жінці тридцять п'ять років захотілося зайчиків. <laughs> Я вже давно хотіла щось з малюнком. Мені попався він просто, щось сподобався, взяла його. Ось показую вам, я оділа костюм цей. Він то на мене підійшов, я у нього влізла, але застібнула у поясі дуже так плотно. Якби, звичайно, було на розмір більше, було би краще. Але розміру більшого там не було, був лише цей останній розмір двадцять дев'ятий, і тканина зовсім не тягнеться, тому ось так. Прийшли прогулятися з сином наш каньйон місцевий. Ось криничка в нас тут така на початку. Сніжочок сипить, такий класний, падає. Думаємо піти подивитися, чи є вже десь звідкись покататися трішки з гірки, хоче син. Хочемо подивитися, чи є достатньо снігу для цього. Ось у нас такий каньйон. Завжди в дитинстві сюди приходили кататися взимку на лижах, на санках. А влітку, колись як я була ще маленькою, то ми з однокласником ловили тут ящірок. Ми їх відпускали, звичайно, але бігали по цих горбах. Тоді вони нам здавалися дуже високими. Зараз вони здаються вже не такими високими. Наш каньйон багатий ось піском, глиною, ось так, якщо розрізати кожен горб, то ось таке всередині глина і пісок. Ось тут хтось теж брав глину чи пісок. І так в багатьох місцях ось там, а зверху сосни. Тут весь каньйон в соснах засаджений. Ось така краса взимку. Дуже гарно. Так він далеко-далеко туди в глибину йде. Там колись аж в кінці, десь через метрів, не знаю, двісті, є печера. Ми колись теж карабкалися на неї, бо вона зверху прямо на горбі знаходиться, вже ближче туди до верху, де сосни ростуть. Залазили туди, коли були дітьми, в печеру цю.
Класне дитинство було колись у нас. Ось ми знайшли гірку. Цій гірці вже стільки років, вона вже викатана. Вона навіть не засипається, так і залишається. Ще я колись каталась в дитинстві з неї, і так і до цього часу катаються з неї всі. Ось зараз ми будемо її випробовувати. А ось ми зверху вже. Ось наверх ми вилізли. А ось така гірка, здається, знизу, коли дивишся, невелика, а вилізли зверху, дивимося вже, така вона крутенька. Зараз будемо випробовувати.
Too great. We're gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna
Почала на мішку, закінчила на джинсах.
The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the
Ну а зараз я буду готувати пиріг з листкового тіста з грибами та курочкою. Одразу скажу, він дуже смачний вийшов.
my child, I know you're hurt and you can't let go.
Ну, прям нам дуже сподобався, тому беріть рецептик, якщо ще не знаєте такого, і готуйте разом зі мною.
It's not your fault and you don't deserve
І так, для цього рецепту нам потрібно п'ятсот грам тіста листкового, триста грам курячого філе відвареного і двісті грам десь грибів приблизно. У мене були печериці і опеньки, зібрані у лісі. Цибульки дві невеличких у мене і три столових ложки. Курочку я дрібненько нарізаю, цибульку теж нарізала дрібненькими кубиками. І ще скажу, що в кінці потрібно, якщо любите кунжут, то можна ще посипати буде кунжутом в кінці перед запіканням. Грибочки заморожені я розморозила, просто вони вже відварені в мене і порізані. Так тільки дивлюся, можливо, якісь шматочки є більші, то я їх ріжу теж, щоб вони були дрібніші.
Did everything
Розігріла олійку на сковорідці і буду обсмажувати цибульку. Після цього до цибульки я додам грибочки. Буду недовго смажити, десь декілька хвилин, так, щоб вони трішки стали сухішими. І після цього додаю курочку і буквально там декілька хвилин перемішую, тому що курочка готова, не потрібно нічого з нею робити. Ось, і додаю три столових ложки сметани, далі сіль, перець і сушений часник. Я люблю сушений часник додавати до всього. Ось, тому і сюди додаю. І не смажу зовсім там, тільки перемішую все разом з спеціями. Добре, і все, і виключаю. Тут збоку біля мене мама ще готує рибку з овочами, тому ми так разом в, в тандемі готували сьогодні. Листкове тісто я розкачую на муці, ось муку підсипала, розкачую так під форму. Форма у мене двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. Ось я розкатала так тісто, щоб мені було два шматка під розмір форми. І далі я викладаю начинку всю, яка в мене була на слой цей тіста, і буду зверху прикривати другим шматком тіста. Гарно по боках проходжусь руками, защіплюю добре, щоб нічого не випадало, коли буде запікатися, так як воно дуже гарно піднімається і надувається під час випікання. Одне яйце розбила ось для того, щоб змастити це тісто, щоб воно зарум'янилось. Я ніколи не розділяю жовток із білком, просто ось так перемішала і змащую ним свій пиріг. Далі я присипаю кунжутом. Кунжут я дуже люблю і взагалі ми всі дуже любимо кунжут, тому присипаю несмаженим кунжутом, так як він під час випікання і так засмажиться. Випікала я пиріг в духовій шафі при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин верх-низ з конвекцією.